Державний.
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
У цьому залі зібрались земляки Ворошилова і Косіора, Стаханова, Мамая, Воротнікова, Іванченка. Член політбюро, секретар Ц К К П Р С товариш Кириленко прикріплює до прапора Луганської області орден Леніна. Руками гірників і машинобудівників, металургів і хліборобів Луганщини здобута ця висока нагорода.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.